Шукав тебе в світах і на небі, шукав тебе далеко від дому, знайшов тебе у серці у себе, знайшов і не віддам вже нікому.
Всім привіт! І ви на нашому каналі.
Та це не розпаковка паперових сюрпризів, це обзор на всю нашу паперову їжу. Так, ми знімаємо не тільки розпаковку паперових сюрпризів, а ще й будемо знімати про паперову їжу. І спочатку буде показувати вам Настя свою їжу, а потім я.
А зараз, друзі, я буду показувати всю свою паперову їжу. Ось це все моє. Ну що, давайте розпочнати. Перше, це ось така фанта. Вона така почти 3D-шна. Ось така вона. Далі в нас це спрайт. Ось написано спрайт. Та навіть тут є ось така штучка. Тут така штука є і на фанті. Далі пепсі. Така вона. Далі в нас це Ріва. Вона дуже гарна, але маленька. Далі це дубайська шоколадка, така ж, тільки інша половинка є у Ангеліни. На цій стороні ось така, ще така, а тут взагалі як звичайна дубайська шоколадка. Далі в нас це ось таких два соки. Вони почти однакові, але це з яблуком, а це з яблуком та виноградом. Ось такі. Далі це ось таке манго, воно з одної сторони помаранчеве, а з іншої сторони ось таке жовте. Воно дуже м'яке, та це дуже добре. Далі це няма-няма, але по-іншому це фрутоняня. Це просто така назва фрутоняня. Та ось ці три пакетика це все моті. Ось так. Це моті у нас з лохиною. Тут біле, а тут у нас таке. Якщо що, ось це воно не біле, воно таке блакитного кольору, але воно таке чувство, що біле. Далі у нас ось такі це з... А це в нас з шовковицею. Та останнє це в нас з полуницею, ось така дуже гарна. Та зеленого кольору. Ось це вся моя їжа. Якщо вам все це подобається, то ставте лайки.
Зараз буду вам показувати свою їжу я. А тепер обзор роблю я. Якщо ви чуєте якісь звуки, то не зважайте на них уваги. Починаємо Орео. Воно ось таке хрустяще. Я його дуже довго робила, над ним дуже сильно старалася. Мені дуже подобається. Далі це ось такий пончик. Я такі обожнюю, у нас такі продаються в магазині. Я обожнюю особливо з шоколадом. Ось такий. Далі це друга половинка дубайського шоколаду. Так, далі у нас мармеладки Харібо.
Так. Далі це ось такий кіт-кат, я його називаю. Ось такі тут навіть крошки я промалювала. Теж дуже гарно і м'який звучить. Так, далі це ось такий твікс, він супер м'який. Просто подивіться. Ось такий. Так, далі в нас це ось такий, я його називаю холодний сік. Він двохсторонній. Я його робила для качечки. Такий виноградний. Так, далі це ось таке Орео. Воно теж двохстороннє. Воно не дуже м'яке, тому що раніше в мене ще не було наповнювача, я його наповнювала ватою. А далі пішла моя сама улюблена їжа, це крамбл кукіси. Вони теж двохсторонні. І я їх теж робила для качечки. Ось такий, оце мій самий улюблений. Так, далі це ось такий авокадо. Я його називаю мій друг, тому що це моя сама перша їжа, яку я робила. Далі це теж сік апельсиновий у мене ось такий. Я його теж робила для качечки. Вони ось такі схожі, тому що це стара версія, а це оновлена, і вона у Насті. А це моя. І зараз я вам покажу саму маленьку їжу. Це ось такий Kinder Joy. Ось така нутелла, теж маленька. І супермаленькі чіпси Лейс зі смаком сметана та зелень. І на цьому наш обзор закінчений. Всім дякуємо за перегляд.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Всім па-па!
Па-па!